Водночас у нас до цього закону є кілька принципових зауважень, на яких ми наполягаємо. Перше, ми категорично проти блоків, які передбачені в цьому законі. Адже блоки – це абсолютна безвідповідальність, коли партії перед виборами, щоб обдурити виборців, проводять масштабні з'їзди, показують красиву картинку, як вони об'єднуються то в блок Порошенка, то в блок ще чийсь. А потім до парламенту проходять, чи до парламенту, чи до місцевої ради, і відповідається, що блоки ні перед ким не відповідають. От, наприклад, у парламенті у нас є шанована група «Удар», як вони себе називають. Хто за «Удар» голосував на парламентських виборах? Тобто блоки – це обдурювання виборців. Це безвідповідальність перед виборцями. Бо перед виборами йдуть блоки, після виборів окремі створюють групи у фракціях. Тому має бути тільки партії, які мають право балотуватися, щоб люди знали, з кого спитати. Це як міністр екології Шевченко. Висунула «Батьківщина», тепер виявляється, ніхто не знає, хто за нього відповідає. Бо «Батьківщина» відмовляється і всі відкараскуються від цього міністра, як чорт від ладана. Далі наступне наше принципове зауваження. Партія має бути зареєстрована як мінімум за рік до виборів, щоб не з'являлися сепаратистичні проекти перед виборами для того, щоб потім розколювати країну і робити місцеві уїзні ці свої володіння князівства. Далі, ми вважаємо, що партія має бути загальнонаціональною. Так само, щоб не було там Кернес створить якийсь там мій любимий Харків чи ще який-небудь і буде робити в Харкові окрему республіку, чи хтось у Донецьку після того, коли ми його звільнимо, і там будуть відбуватися чесні вибори. Друге, тобто це принципові ті зауваження, на яких ми наполягаємо для того, щоб була можливість проголосувати закон про вибори. На жаль, частина цих наших пропозицій не підтримується. Ми обов'язково за два тури виборів для мерів. Тому що сьогодні зараз спеціально намагатимуться валити закон для того, щоб залишити один тур виборів мера. І тоді виходить, що у нас у Києві Космоса вибирають, чи ще десь вибирають і мера, за якого голосує 10% жителів міської громади. Це нонсенс. Мер має бути повноважний, для цього мають 50 плюс 50% як мінімум зареєстрованих у місті виборців проголосувати. І крім того, на що ніхто не звертає увагу. У нас в Україні більше мільйона вимушених переселенців, як їх називають, переміщених осіб. Це жителі Донецької і Луганської області, які вимушені були тікати від російської окупації. Питання їхнього голосування в законі не врегульовано. А я вважаю, що це категорично неправильно, адже це громадяни України, причому не найгірші, а, можливо, найкращі громадяни України, які не залишились під російською окупацією, які не зрадили Україну і які вимушені були виїхати через те, що там убивають і переслідують українців. І позбавляти сьогодні їх права голосу – це є абсолютно неправильно і несправедливо. Тобто вимушені переселенці повинні мати так само право голосу до того часу, поки вони повернуться додому, для того, щоб голосувати вдома у себе на Луганщині, на Донеччині, в Криму.